Були нанесені удари ще по Золочеву, в центральну частину міста, на центральну площу при- прилетіло як мінімум три каби. На теперішній час там двоє загиблих цивільних і шість поранених. Дуже велика кількість людей находила на площі в цей час, тому така кількість потерпілих. Пошкоджені також адмінбудівлі, які поруч, пошкоджені е, приватні будинки. Є спалені автівці.